Привіт, малята! Запрошую вас в подорож до лісу.
Крокувати гарно вмієм, один одному радієм, дарма часу ми не гаєм та до лісу поспішаєм. На носочках і тихенько мишеня іде маленьке. Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє.
La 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 la. La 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 la.
Білочка уже проснулась і до сонця потягнулась. Настрій тепер гарний має, всіх діток вона вітає. Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою, щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала. Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький, лапки спритні має, тренувань не забуває.
La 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 la.
Знову сірий вовк гуляє, кого з'їсти він шукає. Вовчика ми не злякались, всі у нірки поховались. Плиг та скік, і так щодня. Тискачі, мов жабеня, весело стрибається, настрій піднімається.
La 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 la.
Ручки вгору піднімаєм та повітря всі вдихаєм. Про видих ми не забуваєм і крокувати починаєм.
Що ж, ми гарно погуляли, ніжки й ручки ми розм'яли. До побачення!